Восени хвойні потрібно підживлювати фосфорокалійними добривами, щоб зміцнити кореневу систему та підготувати рослини до зими. Ідеальними є спеціалізовані осінні добрива для хвойних. Тому замовила собі добриво «Осінь» для вічнозелених дерев та кущів. На сайті «Все росте». Яраміла – це унікальний засіб із високим вмістом фосфору, калію та мікроелементів для найкращого забезпечення потреби декоративних листяних рослин у період підготовки до зими. Спеціально розроблено для забезпечення рослин цими елементами живлення на тривалий термін. Переваги цього добрива так те, що воно швидко розчиняється в ґрунті та живить рослини в період їх активного росту. Не містить хлору та важких металів. Призначений для використання в літньо-осінній період, але в будь-якому випадку до настання морозів на будь-яких ґрунтах під час росту та розвитку рослин. Зручне в використанні, має міцні гранули, не кришиться і не утворює пил. Гранули розчиняються в ґрунті поступово, забезпечуючи рослини повним комплексом необхідних макро- та мікроелементів упродовж усього періоду вегетації. Містить усі елементи живлення в одній гранулі та в доступній для рослин формі. Внесіть добрива зараз, і ваші хвойні віддячать вам своєю красою на наступний рік.